Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 5 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. За умовою завдання нам потрібно заповнити ось таку таблицю, використовуючи різні пошукові системи. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome, хоча ви можете використовувати інші браузери. І перший пошуковий запит в нас є, яке справжнє ім'я Лесі Українки. Дана таблиця, бачите, в мене створена в текстовому процесорі Word. Ви можете, я думаю, написати її і в зошиті. І перший пошуковик — це в нас є пошуковик Google. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то за замовченням даний пошуковик має і бути. Якщо ж не він або використовуєте інший браузер, то перейдіть на нього за такою адресою google.com. Натискаємо Enter для підтвердження. І в рядок пошуку або в рядок адреси вводимо запит, яке справжнє ім'я Лесі Українки. Змінимо мову на українську. Натискаємо Enter для підтвердження. Ну і бачимо Лариса Петрівна Косач-Квітка. Щоб не писати, я виділю даний текст, затискаю ліву кнопку миші, клацаю по виділеному і копіюю даний текст. І прямо зразу його сюди і вставлю правою кнопкою. В контекстному меню вибираємо параметри вставлення, зберегти лише текст. Тепер нас цікавить приблизна кількість результатів та час даної пошукової системи. Він відображається ось тут. Щоб не помилитися, я також скопіюю. Тепер перейдемо на Meta.ua, створимо нову вкладку, для цього натискаємо ось цей плюс, змінюємо мову на англійську, Meta.ua. Пошуковий запит у нас буде той самий, щоб знову не писати, скопіюю. Перейдемо за першим посиланням. Ось це він. Клацаємо пошуковий запит, натискаємо кнопку «Знайти». Інформація вірна, приблизна кількість результатів та час. Далі переходимо на I.ua.
Вставляємо, ну або пишемо. Все добре. І ще залишилося Ukr.net. Ukr.net. Вставляємо в рядок пошуку, натискаємо пошук. Копіюємо приблизну кількість результатів та час. Ну або запам'ятовуємо і пишемо. Наступний запит. Хто винайшов телефон? Це в нас Google. Це в нас Meta. I.ua. І Ukr.net. Перший прототип сучасного телефону був запатентований у 1876 році американським винахідником Олександром Беллом. Бачимо, що кількість результатів не відображається чомусь. Тут є. Так, і ще один пошуковий запит, коли з'явилася комп'ютерна миша.
9 грудня 1968 року. Ось тепер вже є приблизна кількість результатів. Тут так і немає. Схоже, через те, що з'явилися тут зображення. Так і залишимо. Давайте збережемо. І на цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!